Цікавіфакти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 11 речей, які повинні бути в домі, якщо вам за 30. Дорослішаючи, ми ставимося до облаштування своєї квартири серйозніше. І не завжди буває зрозуміло, які саме речі повинні бути присутніми в інтер'єрі, щоб він був красивим і затишним. Пропоную, друзі, вашій увазі список речей, які повинні бути в кожному домі, господарям якого вже трохи за 30. Гардеробна і якісні вішаки. По можливості, друзі, викидайте маленькі шафи, де все звалено в одну купу. Просторий гардероб здатний зробити процес вибору одягу набагато приємнішим, та й речі завжди будуть на своїх місцях. Придбайте якісні вішаки, щоб на одних плечах у вас не висіло по десятку речей. Можливо, проблема нічого надіти виникає саме тому, що про половину речей ви просто забуваєте, адже вони ховаються під іншими. Гарна постільна білизна та якісний матрац. Гарна постільна білизна – задоволення недешеве, але якщо в юності шкіра ще могла пробачити вам сон на білизні із не найнатуральніших тканин, то зараз це може призводити до досить неприємних наслідків. Вигідніше вкладати кошти у декілька комплектів, які будуть приємні тілу і прослужать довго. Крім білизни, було б непогано придбати і хороший матрац, який буде підходити саме вам. Неякісний матрац нерідко стає причиною болі у спині. Приліжкові тумбочки. Будь-які книги, блокноти та інші речі, які можуть вам знадобитися, коли ви знаходитесь у ліжку, повинні мати своє місце. Окуляри для читання, забуті на кухонному столі, або необхідність тягнутися до вимикача основного світла. Все це може порядком дратувати. Тому саме час, друзі, вирушити в магазин і підібрати стильну і зручну тумбу, яка стане відмінним доповненням до вашої спальні. Живі квіти. Кімнатні рослини не тільки прикрашають квартиру, але і зволожують повітря. І це якраз та деталь, яка відрізняє будинок зрілої людини від житла того, хто гуляє ночами безперервно і спить де попало. Здорові рослини говорять про те, що у вас все в порядку із самоорганізацією, і ви доросли до того рівня відповідальності, який дозволяє не вбити пару квіток. Не потрібно, друзі, відразу розбивати зимовий сад, поставте хоча б парочку кактусів, і ваш інтер'єр буде дуже красивий. Стильні аксесуари і якісні рушники у ванні. Стильні аксесуари для ванни не тільки допомагають організувати простір, але й прекрасно доповнюють інтер'єр. А з рушниками ситуація та ж, що й з постільною білизною. В якийсь момент шкіра перестає пробачати нам синтетику. Вкладіться одного разу в кілька якісних рушників, і це зробить ваш похід в душ іще приємнішим.
Обідній стіл і прибори. Звичка їсти на дивані або в ліжку перед ноутбуком поступається місцем нормальному обідньому столу, за яким зможуть зібратися всі члени сім'ї або друзі. Якісний стіл правильного розміру – це один із найважливіших предметів меблів, адже ним користуються постійно. Не завадить також купити кілька хороших ножів, щоб було приємно готувати, і набір виделок і ложок, щоб кожна трапеза приносила ще більше задоволення. Гарний посуд і келихи. Їсти постійно із однієї тарілки і пити вино зі склянки вже не солідно. Красива подача їжі і сервіровка столу – це речі, здатні продемонструвати ваш смак. Також, друзі, не забудьте обзавестися хоча б одним комплектом келихів. По-перше, це красиво, а по-друге, у спеціальних келихах вино повністю розкриває свої смакові якості. Бібліотека. Швидше за все, у вас вже накопичилося кілька улюблених книг. Тому зараз саме час знайти їм гідне місце. Забудьте про складування книг на звичайній полиці. Набагато приємніше і зручніше тримати всю літературу на видноті. Ваша колекція не тільки буде характеризувати вас як особистість, а й відмінно доповнить і прикрасить інтер'єр. Повноцінне робоче місце. Особливо це актуально для тих, хто більшу частину часу працює вдома. Для комфортної роботи і максимальної продуктивності краще мати в будинку спеціальне місце, яке буде призначене тільки для роботи. Чималу роль тут відіграють зосередженість і залученість, тому ліжко, диван і обідній стіл ніяк не підходять. Обладнайте невеликий куточок столом і стільцем, додайте приємні дрібниці і працюйте собі на втіху. Роздруковані фото і красиві картини. Друзі, поверніться на кілька років назад і згадайте, як було чудово переглядати паперові альбоми із фотографіями. Не відмовляйтеся від можливості роздрукувати і помістити в рамку будь-які значні події або просто ваші улюблені кадри із рідними. Також обзаведіться кількома картинами, які вам дуже подобаються. Не обов'язково купувати щось дороге. Справа не в ціні, а в тому, що така річ говорить про вас. Вкладайте душу навіть у невеликі речі. Ну і остання річ, яка повинна бути в домі, якщо вам за 30 років, це гарний килим і декоративні подушки. Невеликий килим, без сумніву, прикрашає приміщення, робить його затишнішим і теплішим. Набагато приємніше вставати зранку не на холодний паркет, а на м'який килим. Та й ваші ноги скажуть вам спасибі. Якщо у вашій кімнаті мало речей, вона може виглядати порожньо. Щоб цього не сталося, киньте на ліжко і диван кілька декоративних подушок. Вони зроблять приміщення візуально більш об'ємним і заповненим. Ось такі, друзі, речі, які повинні бути в домі, якщо вам за 30 років. Тому ось так, друзі. Якщо вам сподобалося, тому ставте вподобайку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і не забуваємо підтримувати, це дуже важливо, Збройні Сили України, фінансово і так далі. І не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене.
Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву, друзі. Дякую ще раз всім за увагу.